Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Представляю вашій увазі троянду, яка має назву Жасміна. Це троянда, яка росте у мене біля вхідної зони мого будинку. Виглядає зараз вона ось так. Росте вона у мене тут другий рік, вона тільки розпускається. На розпуску має отакі ось дуже милі бутончики. Подивіться, будь ласка, які вони чудові намистинки. І ось отак вони розпускаються ніжно-рожевим кольором, бачите? А потім вони розпускаються в отакі дивовижні квіти, які формують густі суцвіття. Бачите? Ось отакі. Ось отут і бутончики, і вже квіточки розпущені. Кожна окрема квіточка, вона невелика, має діаметр приблизно 6 сантиметрів. В центрі в неї таке жовтеньке вічко, яке оточують золотаві тичиночки. Бачите, ось такі. Далі пелюсточки яскраво рожеві, малинові, а в вечірньому світлі вони ще й такі набувають неонову відсвітку. А зовнішній, от бачите, реверс у пелюсточок, він сріблясто-білий. І це така дивовижна піна рожево-білих квітів. Ця трояндочка, як я вам уже сказала, вона у мене ще молоденька, але у неї дуже гарні характеристики. Вона може сягати заввишки 3,5-4 метри, і це мені дуже і дуже підходить отут біля вхідної зони. Окрім того, ця троянда виносить напівтінь, і це мені також дуже і дуже підходить. Адже сонце в цю частину мого подвір'я потрапляє тільки на 3 години зранку. І якщо для гортензії це чудовий варіант, то для троянди не кожна троянда витримає такі умови і буде гарно себе почувати. До речі, зверніть, будь ласка, увагу на гортензію. Я її вже вам показувала 2 тижні тому. Вона вже тоді квітувала. І зараз, дивіться, вона знаходиться на піці свого розпускання, на піці свого цвітіння. Подивіться, скільки в неї суцвіть утворилося і які вони за розміром. Ось подивіться, ось масштаби які. Ну, не знаю, сантиметрів 25, мабуть, у діаметрі. І мені ці суцвіття нагадують зачіску амурів. Мабуть, скульптори надихалися із квітів гортензії, коли створювали свої шедеври. Ось отак виглядає зараз гортензія. Кому цікаво, перегляньте відео, як виглядала ця гортензія 2 тижні тому. І от як вона виглядає зараз. Надалі її суцвіття, от коли вона буде відцвітати, вони набудуть такого зеленого кольору і будуть виглядати не менш декоративно. І мені здається, що вони гарно гармонують із трояндою Жасміна. Бачите, за кольоровою гамою вони підходять. І якщо навіть суцвіття набудуть зелений колір, то це також буде чудово виглядати. Але повертаємось до жасміни. Чому ж така назва? Назва дана із-за її аромату. І оця троянда має дивовижний аромат. Він активним стає по обіді і у другій половині дня. От якщо всі троянди у моєму квітнику озонують повітря зранку і найбільш пахнуть зранку саме, то ця троянда підхоплює їхню естафету у другій половині дня і ввечері наповнює подвір'я цим чудовим ароматом. А пахне вона дивовижно. Її аромат має нотки свіжого яблука, саме зеленого, груші, конвалії, якоїсь сталої гірської води. Він надзвичайно свіжий. І ввечері він змішується із ароматом лаванди, яка росте у мене на гірочці, і чебрецю. І от разом вони утворюють такий аромат оксамит, і от ввечері дуже приємно відпочивати на лаві у клубах цього аромату. Ось така жасміна. Тобто назва в неї хоч і жасміна, але жасміну, ні аромату жасміну, ні псевдожасміну чубушника вона не має. Це зовсім інший якийсь свіжий фруктовий аромат. Ця троянда надзвичайно здорова. Вона має відзнаку АДР, це кордесовська троянда 2005 року виробництва. Дивіться, в неї листочки абсолютно здорові, знизу до верху, темно-зелені, шкірясті. Єдине, що подивіться, будь ласка, тут попрацювали бджоли-теслярі. Бачите, вони повирізали листові пластинки ось такими рівними напівколами. Бачите, як вони працюють, використовують оцей матеріал як будівельний. <laughs> Ось отак. Оце єдине, що пошкодило листячко цієї троянди. А так, троянда чудова. Я сподіваюся, що вона в мене дуже швидко наросте. І в неї є усі до цього Характеристики. Ось вона другий рік росте, і вона має висоту 1,20 м, хоча була зрізана під самий корінь, під саму землю. Ось отак. Ось отака ось трояндочка. Напишіть мені в коментарях, чи сподобалась вона вам. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось — дизлайк. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!